І прийти в Божий дім. І ви добре зробили, що прийшли. Так сказав одного разу Божий чоловік Корнилій. Ви добре зробили, що прийшли. Так він говорив до апостола Петра. Людина має можливість, шанс і привілей зустрітися і поговорити з Богом. Все, звичайно ж, залежить від самої людини. Але я маю на увазі або маю таку думку: от скажи мені про мене, скажи мені про моє життя, скажи мені трошки туди в майбутнє, що мене чекає. Дай розв'язання від мого минулого, яке таке, можливо, гнітюче і стримує мене. Поговори зі мною, Бог. Нехай сьогодні саме така і думка буде. Мого життя. Я дякую тобі за все. Амінь. Обіцяю Богові. Оці три слова простих, які скаже людина, усвідомлюючи і розуміючи, здатні радикально
Присутністю і своєю благодаттю. Благослови. Дякую тебе, Господь. Амінь.